Положення четверинок, долоні ставимо під плечі, ноги назад, щоб підошви були чітко вертикальні. Неправильно, якщо ми підемо назад і п'яти підуть назад, навпаки, більше зміщуємо себе вперед. Не провалюємося в плечах, лопатки розведені, таз не провалюється вниз і наверх не провалюється. Ми збираємо себе. Таз – це основа, тому ми його підвернули, поперек рівний і в плечах рук відводимо від плеч, від вух і в сторону. Далі, щоб краще відчути себе, ми проводимо м'язи тазового дна в тонус. Також тримаємо в тонусі промежини, м'язи промежини, живіт підтягнутий, нижні ребра ми хочемо розпрямити, шия, потилиця назад і дещо вперед. І зовнішня мускулатура відчуття, що ми по задній стороні себе збираємо, а по передній ми собі витягуємо. І взагалі відчуття розпрямленості всього тіла, ми розправляємося, хочемо від підлоги відштовхнутися. Це важливі компоненти протидії сили тяжіння і увага на долоні, особливо внутрішня сторона. І контакт йде особливо середнього і вказівного пальця. Прес напружений. Працюють у нас м'язи агоністи і антагоністи. Це у нас працюють прес, сідниці, плечі, передня частина стегна і балансують нашу асану положення. Це поперек, задня частина стегна і стегнові згиначі. Витягуємо простір між маківкою і куприком, відштовхуємося більше руками, щоб п'яти пішли вперед.